7 годин вечора, сонечко сідає, а в нас плюс 34. Нема вітру, геть зовсім немає. Покажу свою опунцію, яку я висадила навесні. Сюди винесла з городу, з садочка. Вона в мене в садочку росла. В сукулентному садочку. Я його сюди винесла, тому що він, по-перше, він дуже розростається. По-друге, я взяла шкіряні рукавиці, почала вибирати з нього бур'ян. Вони як повискакували, ці колючки, мені довелося викинути ті рукавиці. А я в них троянди обрізала, так було зручно, не кололося. А ця ж зараза понабивалася. І що ж, мені прийшлося їх викинути, тому що другий раз я їх почала, ну, я не знала, по-перше, я почала їх надівати, одягати, а вони, колючки знову мені в руку повпивалися. То я зі зла його сюди викинула. Ну, зробила таку клумбочку, звичайно, я рослинки не викидаю. Отут треба би оцю берізку повибирати, але хай сидить, висохне. Я не буду туди лазити більше руками. Та, що буде наверху, так згори, то що можна буде, ось як оця, вона може підніметься, ось ця, що можна буде її зачепити, то о, все, я її більше чіпати не буду. Хай лежить там. Ось така рослина. Звичайно, хто любить кактуси, то це опунція, вона дуже гарно цвіте жовтими квітами, великими. То ця опунція буде на радість тій людині, яка любить кактуси. Але я б її не радила садити. В крайньому разі у себе, у садочку її ні. Як би її не обмежував, вона все одно вилізе, десь вушко відпаде, вушко, до речі, дуже гарно відпадає. Ледве до нього доторкнешся, воно бац, відпало. І тут же дає ці корінці. Як би воно не впало. Боком, скоком, все одно корінці дасть і приживеться, і буде давати діточок. Ну, ось так я полила перед цим. Періодично я поливаю, звичайно, бо вони б погоріли. Тут же ж оце ось, бачите, йому мало вологи. Ось цим великим. А ось ці молоденькі, вони, гляньте, які стоять. Як солдатики стоять. Ой, комарі гризуть уже. А дощик піде, і ці повиправляються великі. Так що хай собі живе.
Ось я зробила таку, камінцями обклала. Звичайно, воно піде далі. Ну, а піде, тоді буду щось думати. Я про це подумаю завтра. Сьогодні не буду думати, <laughs> подумаю завтра.